Так.
М.
Так, це все понятно, понятно, понятно. Так, якусь мені ще книжку дали почитати. Nice. У мене ж нема що читати. Так, добро. Блін, скарби. Мені залишилося, ну, по факту, взагалі небагато. Але я не можу знайти. Так, а тут нічого нема, окей. Так. Тихо. Тихо, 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 тихо. Давайте спробуємо. Оп, рибка. Так, знову. Я не знаю чому, але явно дефіцит з деревиною. Так, що це? Цепка. Цепка, вона копійки стоїть, там щось 15, щось таке взагалі фігню. Так, тут теж скарби, да. Я, мабуть, на якісь не ті острови плаваю. Ще одна така штука. Так, розбитий монокль. Клас. Так, що в нас там? Там пусто. Що це таке? Це що в нас? Флаг з морським змієм. Клас. Флаги знаходжу, моноклі знаходжу, <laughs> а дерево не можу знайти. Ну який бред. Так, темніше, треба тікати звідси. Так, маяк, а він аж з той сторони. Блін, багато пливти. До речі, а я з той сторони ще не був. Мені здається, я там не був. Давайте глянемо. Може, тут є деревина? Чи нема? Мабуть, нема. А тут? Тут тільки вугри? Що в мене по місцю? У мене є трохи місця. Давайте спробуємо. Я, до речі, не знаю, вони дорогі чи ні? Так, окей, а тепер потрібно якось допливти додому. Так, ще рибку спіймав. Бачите, це мені подобається, чесно. Сітка — це прям топчик.